24 лютого сирена у нас загула, Київ бомбили, нас сповістили, що почалася війна.
Ukraine fighting for?
За життя.
Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе повітряні сили Збройних сил.
Захист працює армія і національна солідарність – це на сьогодні головна опора української держави.
Голову, борися! Тобі так білосніжна вишиванка личить. Незламна українко, одягни вінок і усміхнися. Рік. Спочатку в січні ми всі були щасливими, але ми навіть не уявляли наскільки. Був місяць лютий, 24-го, перші вибухи і руйнування.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна.
Рідна наша ненько, з тобою тепленько.
Мою квітучому, ми з тобою, мамо.
За вікном цілу ніч не вщухала липнева гроза. Так
Рідний край співучий з Дніпра берегами.
Не відчуєш того, як
Мамо, де це так лютує? В небі буревій вирує?
Як тобою живе моя рвана чужими містами душа.
Юні хлопці соколята з-під крила пустила мати, досі не втомилася чекать. Хто на суші, а хто в морі, ну а дехто там, де зорі, Україну вийшли захищать.
Ой, чи в небі ви літали, ой, чи бачили ви Бога, як його побачите, скажіть, що у нас у всіх до Бога є всього одна дорога, тільки ви до Бога не спішіть.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Вмерла України. Ще нам, браття усміхнеться доля, згинуть наші, як роса на у їй сторонці, душу й тіло за нашу свободу. Козацького роду. Браво! Слава Україні!